На Полтавщині п'ятьох чоловіків підозрюють у розкраданні дизпалива з теплопотягів. Серед них двоє працівників локомотивного депо. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. За даними слідства, підозрювані зливали дизельне пальне з паливних баків тепловозів до пластикових каністр. Під час руху локомотивів заповнені каністри викидали на заздалегідь обумовлених ділянках залізничного перегону.
У подальшому пальне перевозили у місця зберігання та реалізовували населенню за цінами нижчими ринкових. Чоловіків затримано безпосередньо під час вчинення злочину. За попередніми підрахунками, учасниками групи викрадено майже 5 тисяч літрів дизпалива належного регіональній філії акціонерного товариства «Укрзалізниця». Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Санкція статті, за якою підозрюються особи, передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.